Вітання з Тернопільщини. Вітаю всіх, хто забіг до мене на канал, хто ще думає, теж вітаю. Усім привіт. Південь Тернопільської області. Канал Сільське подвір'я. Ой. Знаєте, що сьогодні будемо робити? Дуже давно вже, як для мене, виходила на зв'язок. <clears throat> Зараз зробила по бистрячку сніданок. Здоров'я підшалює. Дитяча травма дається знати. Хребет просто розламується, але щось треба робити, щось треба допомагати. Бо зима прийде, спитає, де літочко було. Чоловік поїхав у город. Йду я до нього, сварився, щоб не йшла, бо не маю сили. Але треба. Взяла чоловікові бутилку води, бутилку компоту, але йому все ж таки закортіло мене завернути майже з півдороги. Бо ще треба тачку. Добре, що хоч є ці телефони, що не треба бігти з кінця города додому по тачку. Ну, якось так. Беру зараз той кульок з бутилками і йду до нього, там побачу. Отак під сіткою почуваються наші кури. Одні поховалися до стайні, одні собі тут щось там порпаються. Уже тиждень тому дістали від цих курей одно аж яєчко. Котрась курка знеслася, не знаємо котра, але дуже багато є півників. Півники невеличкі такі, двом людям на два рази з'їсти. Але нічого, але наше домашнє не купляємо. <clears throat> Так, чор... Так, ну співай, співай. Чорний півник такий, бачите, як король собі ходить. Це той, що один появився з інкубатора. Ну, інкубатор тут не при чому, хоча хто знає, що тут при чому. Можливо, мій час його не було категорично і критично. Ну, вийшло, як вийшло. Так що якось так. Добре, співайте, несіть мені яйця, бо треба. А я побігла. Так, ну ти приговорюєш. А я побігла.
Боже, помагай, чоловіче.
Дякую, дякую. Ростіть високі, широкі.
Ага, широкі то точно можна вирости. Що тут щось є?
А ти то спочатку не було.
Дуля з маком, але нам двом стане.
Двом?
Нам би і двом, два відра.
Ти будеш їсти на роботі, я дома стане.
Ага, ясно.
Ще й лишиш.
Ну то нічого, якось воно буде, ні?
Якось буде. Нема нічого страшного.
Як, як викопаємо, будемо зсипати в підвал, то маємо показати людям, яким способом ми робимо в підвал. Що і не зростають, і все файно, чітко.
І все файно, і дуже. У сітках я на собі не сподобав, бо того, що у сітках вони більш більше ростуть і сітка до сітки приростають.
Але це потім вже людям розкажеш, бо ти перебігаєш е, всі ці, як от воно називається? Усі дні ти перебігаєш, не перебігай. Щось дуля з маком з цих білих є, ні?
Але є.
А, такі во якесь.
Чекай, ми ще не знаємо, може ще один ряд є.
Такі во якесь.
Може.
Таке, що на їду нам стане.
На тобі самі більше відро, а я собі саме
<laughs> Такі, які ми їдці обидвоє, то нам стане.
А, не стане.
Дзвонили наше сонечко.
Що там?
Занять якраз, якраз з занять йшли. Та й вже пішли додому, але бараболі вони господарі, вони бараболі викопали вже два тижні тому. А ми з тобою гниліки.
О, ну то що зробимо?
<laughs>
Вони їх є кілька.
Ну, та їх є кілька, ну то Максим один що вартує.
Їх п'ятеро, лише один Максимко того.
Один Максим що вартує, правда?
Ну.
Ну, якось так, друзі.
А ти чого не сказала Максимку, я би прийшов дідові поміг?
Я казала, він мені помахав, привіт сказав і хрупав соломку, не мав коли говорити.
Ага.
Бо зайшли в магазин перший раз, дитину взяла в магазин після моєї сварки. Каже, що аж сьогодні на нього тридцять гривень потратила.
Боже святий, так багато.
Бо купила лимонад і соломку. А я кажу, то з дитиною йти, то треба мати хоч в кишені хоч п'ятдесят-сто гривень. А вона тішиться, каже, що мамо тридцять гривень потратила. Дитина невибаглива. Тішиться, що так навчила його, як ми її колись. Що було за що купити, купили, не було за що. На тому обходилися, на чому є.
Не було. На тому все обходили.
Ну таке, добре, буду я, певно, перебирати це, ні, чи що ти кажеш?
Так, так, все треба перебирати. Білі треба перебрати.
То добре, то зараз переберу.
Бо є і великі, навіть що надгнилі, можна відкроїти і з'їсти.
Та, та як у нас все робить спочатку, в кожній сім'ї. Спочатку їмо гнилі, добрі засипаємо у підвал.
Так.
А потім, коли вже лишаються навесні, то вже добрі, вже гнилих восени наїлися, то, то добрі виносимо з підвалу або садимо, або викидаємо.
Так.
<laughs> Але головне, що восени з'їли надгнивші.
Так.
<laughs> Ой, Боже, Боже, ну така наша, така наша українська справа.
Де тобі, де тобі класти? За прицепом там.
Не знаю, зараз будемо вийти.
Подивися там за прицепом.
Зараз десь я сі приміщу.
Там коло.
Може, я зразу в сітку, о, то то нормально буде. Я тобі, до речі, компотику принесла, ти видів?
Видів, що щось там там.
На.
Холодильника.
Так.
Він ще не гра.
Що ні? Та ж файний, просто я наливала, та й дай Боже здоров'я.
Не. Це е, той, як той?
Гараж.
Гараж.
Гараж безалкогольний, називається компот. Добре, пий здоровенький. Сипай. Але сам висипай, бо як, як я й одно і друге буду робити.
Чекай. Я собі сам забери.
Добре, що ти собі сам. Та потримаю. Ти, я знаю, що ти у мене самостійний. Так. Та візьми за цей, туто, за дзюбочок. За дзюбочок і стань десь туто. Десь тут отако стань, бо у відро. Отако. Так ми пересіваємо так через, через таку дрібоньку сітку, а вже все роздерла. Але нічого, бо трохи зглинув, а потім покажемо, що будемо далі робити, що будемо висипати так, щоб до, нормально було до зберігання. Почекай, почекай. Ну що, друзі, бараболі виглядають дрібні. Я вже білики відобрала. Це великі будуть, будемо їсти, а середні на посадку. Це сорокоденка. Забула, як називається сорт. Забула, коротше. Знаю, що вона дуже рано. Я зараз ще це доперебираю, там ще трошечки. Ми так не перебираємо, ми все ділимо зразу в рядочках. Бараболь цього року немає. Урожаю ніякого. Але нам з дідом якось вистачить. Декілька сіток вистачить, а не вистачить, то докупимо. Але думаю, що переб'ємося. Як не будемо варити без мундиру, то будемо варити ось таку дрібну в мундирі середню. Нічого страшного.
Все буде добре. Маємо кукурудзу, будемо варити кулешку самі з барабольки. І все буде пучком. Так, доперебираю ще, поки зараз прийде. І будемо зараз збирати, бо пішов дивитися, щось дуже кури в нас кричали. А так як ми живемо під лісом, то у нас може бути все, що хочеш. Жуль, Жульці жарко. Жулька, ти ж, тобі жарко? Жуль, іди в холод. Гайди, іди в холод, іди, іди, іди тут ось сідай. Все, сідай. Сідай, сідай і сиди. Все. Зараз доперебираю та й йду далі. О, все. Хай сиди вже, сиди там холодненько, сиди. Вітаю, друзі. Третій день вже чоловік копає бараболі. А я так докопалася, що мені аж защемило сідничний нерв. <clears throat> Не маю здоров'я взагалі. Навіть на роботу йти, але не знаю. Піду, не піду, сьогодні середа. Ой, якщо навіть і сьогодні піду, то завтра буду, напевно, у лікарів, бо нема сили <clears throat> взагалі. Але що вам хотіла показати? Побачила, стою е, на сходах під хатою і побачила, що у нас цвіте вишня. Не знаю, побачите, та не видно. О, о, бачите, який цвіточок. То є декілька цвіточків. Листячка немає взагалі. По одному, можна сказати, дуже-дуже мало. Жуля, ти куди? <clears throat> Ходи, я не йду нікуди. Ходи, я не йду в город, я не маю сили. Ходи. Ой, що це має бути? Чого це дерева цвітуть? В інтернеті багато бачила, що дерева цвітуть. Не знаю. Але ще мова навіть не про це. Хотіла вам показати, як ми зсипаємо бараболі на зберігання. Що ми робимо? Зараз покажу. О, так ми зберігаємо бараболю в підвалі. Бачите, ось в таких ящиках. Це у нас така старенька халабуда, де у нас підвал унизу. Ну і ще поки що тут немає порядку, ще поки що закрутки, це все ще стоїть так порозкладувано, як носили, як закручувала, так поки що ось так. То все має бути отак на поличках, але поки що так. Але мова про бараболі. Бачите, як ми зберігаємо. І це все чоловік буде здіймати.
У підвал, і вони так у ящичках будуть зберігатися. Не ростуть, не мокріють, при тому, що у нас підвал унизу і у нас скала. Підвал тільки вимурований кругом каміння. А так усьо, усьо скала. От так ми зберігаємо в таких ящиках. Таким способом ми вже зберігаємо десь, певно, два або три роки. І дуже нам підходить такий спосіб. Ну, якось так. Нащо ти береш два ящики?
А то що є? Путня?
Та путня, але путня чи відро. <coughs> Ой. Ой. А все таке, це так виглядає в ящиках. Ой, Боже, Боже. Гарбузи. Може, і є зерніта в цих гарбузах, хто його знає.
Є, є.
Я маю на увазі, що може є, кажу. Ну, зерніта нормальні, щоб вибирав, але то вже, певно, там вже й нема що вибирати.
Ну, ну. А чого нема?
А є що на городі?
Є.
Та є, але коби ж я була вже здорова, та й може би щось і вибрав ще, якихось пару кіл. Ой, не знаю. Добре. Іду я далі. Іду я далі.
А я.
<coughs> Жуля, <coughs> на канапку. На, на, на. Що тобі вже не хочеться? На. Ні? Ова! Хліб з маслом і з ковбасою не йде вже? <clears throat> Ти якась несерйозна. Ну на. Не хочеш? Ну, як хочеш. Ну на. На. Ану. Ну, та правильно, ковбасу з'їла, а хліб з маслом ні. На, так, бо хліб перевернувся догори ногами. Боже, Боже, яка ти у нас голодна вже. Кинь у миску там у коти з'їді, не хоче. Не. На, Боже, Боже, що тобі у песок запхати? Ой, добре. Купила вчора, купили мені, верніше, уколи. Колюся сама, бо в селі нема ні медсестри, нічого, аби хтось вколов. Люди самі себе забезпечують, один до другого йдуть. А так як ми далеко живемо, то нема.
Кому цим займатися і кого попросити, бо кожен боїться. Колюся сама до дзеркала. Та й якось так. Та й все, та й на цьому все. Йду колотися. Та йду помаленьку на роботу, а там як Бог поможе. Як Бог дасть, так буде. Скільки зможу, скільки посижу, попрацюю. А далі буде видно. Всім гарного, мирного дня, Божого благословіння. Бережіть себе і своїх рідних. І все буде добре.